Ти віддав останні свої заощадження незнайомцю. Невже можна бути таким наївним? Анна Савченко, дівчина з добрим серцем, без вагань передала свої останні $1000 ветерану, який потребував їх більше за все. Коли її батьки дізналися про це, наслідки не змусили себе чекати. Минуло всього півгодини, як по вулиці прокотилося глухе гуркотіння військових машин. А потім з'явилася людина, яка назавжди змінить життя Анни так, як вона навіть не могла уявити. Привіт усім! Ласкаво просимо до нашої нової історії. Сьогодні я розповім вам щось особливе, що торкнеться вашого серця. Анна повільно рухалася між стелажами магазину, уважно розглядаючи товари. Кожна покупка мала значення, жоден вибір не міг бути випадковим. Це був не просто похід за продуктами, а початок мрії, до якої вона йшла довгі місяці. Після наполегливого заощадження, ретельного планування і навіть позик у батьків, вона нарешті могла купити все необхідне для запуску власного вуличного бізнесу – маленького кавового візка з випічкою. Це не було розкішне кафе чи великий магазин, але це було її власне діло. Вона уявляла, як буде штовхати цей візок галасливими вулицями, ставити його в парках, біля офісних будівель та залізничних станцій. Анна передбачила все до найменших дрібниць – години пік, місця з найбільшим потоком людей, ідеальне меню. Рецепти були доведені до досконалості, дозволи отримані. Залишалося лише закупити необхідні продукти і матеріали, і на це в неї було рівно $1000. Проте цей бізнес був для неї не лише захопленням. Анна навчалася в університеті, намагаючись поєднувати заняття з підробітками, щоб хоч трохи зменшити фінансовий тягар навчання та щоденних витрат. Її батьки підтримували її наскільки могли, але грошей завжди не вистачало. Батько працював довгі години на будівництві, а мати підробляла касиркою в невеликому магазинчику. Деякі місяці були особливо важкими, і Анна знала, що вони хвилюються за її майбутнє. Випічка завжди була її пристрастю. Ще з дитинства вона захоплено спостерігала, як мама розкочує тісто на крихітній кухні. Друзі не раз казали, що в неї справжній талант, адже її випічка завжди виходила з ідеальним балансом солодкості й ніжності. Тепер вона сподівалася, що це хобі допоможе їй не тільки оплатити навчання, а й трохи полегшити фінансовий тягар родини. Анна звірила список покупок у руках, щоб не виходити за межі бюджету. Великий мішок кавових зерен – одна з найдорожчих позицій, але без цього не обійтися. Борошно, цукор, масло і дріжджі – усе в великих упаковках, яких мало б вистачити на кілька тижнів.
Вона додала до кошика шоколад для випічки, ванільний екстракт і горіхи, не найдешевші складники, але необхідні для її рецептів. У молочному відділі вона вибрала кілька великих каністр молока та вершків. Вони знадобляться для латте і капучино. Далі одноразові стакани, кришки, паперові рукави та фільтри для кавоварки. Вона розуміла, що мусить бути дуже обережною з витратами. Кожен долар мав значення. Анна ще раз поглянула на візок – $980, майже впритул до бюджету, але їй вистачить. Залишилося тільки знайти вощений папір для упаковки випічки, і список покупок буде повністю закритий. Вона попрямувала до потрібного відділу, що знаходився неподалік від каси аптеки. Саме тоді вона почула низький впевнений голос. Біля стійки стояв літній чоловік. Його голос звучав спокійно, але в ньому вчувалася напруженість. На голові в нього була зношена військова кепка, її вишитий емблемою знак трохи стерся, але все ще залишався впізнаваним. Його постава була рівною, зібраною, але на обличчі, вкритому зморшками, лежав тягар років і пережитих труднощів. «Ви хочете сказати, що це вже з урахуванням страховки?» – запитав він. Його голос був сповнений стриманого розчарування. Фармацевт, молода жінка в акуратному білому халаті, подивилася на нього з жалем. «Так, сер. Ваша страховка покрила частину вартості, але залишковий баланс – $1200. Чоловік важко зітхнув і провів долонею по потилиці. «В мене таких грошей зараз немає». Він витягнув гаманець і почав перебирати зношені купюри. Через кілька секунд поклав на стійку $200. «Це все, що я маю. Чи можна якось зменшити суму?» Фармацевт сумно похитала головою. «Мені шкода, але ціна встановлена виробником. Це найнижча вартість, яку можна отримати навіть зі страховкою». Анна стояла неподалік, вдаючи, що розглядає полиці, але насправді її погляд був порожнім. Вона прислухалася до їхньої розмови, а навколо життя магазину тривало своєю чергою. Каси голосно пищали, візки гриміли по плитці, покупці неквапливо обирали товари, не помічаючи драми, що розгорталася поруч. Старий ветеран зітхнув і притис губи. Він ще раз подивився на гроші у своїх руках, а потім повільно, ніби зважуючи останню надію, сховав їх назад до гаманця. Його натруджені, вкриті венами руки стиснули краї куртки, перш ніж він нарешті зробив крок назад. «Мені потрібні ці ліки», – пробурмотів він скоріше самому собі, ніж комусь іншому. Його голос був тихішим, сповненим тіні гіркого роздуму. Діабет і ще деякі проблеми. Він злегка посміхнувся, але без сліду радості. 25 років служби цій країні, щоб інші могли жити спокійно. Його голос трохи затремтів. Не думав, що просто отримати необхідні ліки буде настільки складно. Фармацевт відкрила рот, ніби хотіла щось сказати, але передумала. Вона лише спостерігала, як він повертається, ніби не маючи іншого вибору.
Анна теж дивилася. Його плечі опустилися трохи нижче, погляд затуманився, а пальці ледь помітно стиснулися перед тим, як він повільно видихнув. Люди навколо коротко глянули в його бік, але швидко відвернулися. Ніхто не наважився зробити хоча б крок, та Анна зробила, вона навіть не роздумувала. Вона просто підійшла до нього. Ледь чутна розмова доносилася до Анни, гублячись серед звичних звуків магазину. Покупці неквапливо пересувалися між стелажами, каси ритмічно видавали короткі сигнали, а візки гучно котилися по плитці. Ніхто не звертав уваги на невелику драму, що розгорталася біля аптечного прилавка. Літній чоловік тяжко видихнув, стиснувши губи. Він трохи помовчав, а потім неквапливо сховав гроші назад у гаманець. Його руки, вкриті слідами прожитих років, на мить стиснули край зношеної куртки, перш ніж він зробив крок назад. «Ці ліки мені справді потрібні», – сказав він, радше самому собі, ніж комусь конкретно. Його голос став тишішим, ледь помітна нотка втоми прослизнула в інтонації. Діабет, ще деякі проблеми. Він злегка всміхнувся, але в цій посмішці не було жодної радості. 25 років на службі, захищаючи свою країну, щоб інші могли жити спокійно. Його голос трохи здригнувся, проте він продовжив. Ніколи не думав, що одного дня мені буде так важко просто купити необхідні ліки. Фармацевт хотіла щось сказати, але врешті-решт лише зітхнула, спостерігаючи, як він відвертається. Анна теж стежила за ним. Вона помітила, як його плечі стали трохи важчими, а погляд згас. Його пальці на секунду стиснулися в кулак, перш ніж він повільно видихнув. Декілька людей поруч звернули увагу на його слова, інші просто вловили напругу, що зависла в повітрі. Проте ніхто не підійшов, ніхто не запропонував допомогу, ніхто, крім Анни. Не вагаючись ані секунди, вона зробила крок вперед. «Вибачте, сер», – тихо мовила вона. Ветеран повернувся до неї, здивовано піднявши погляд. Його втомлені, але ще гострі очі зустріли її. Анна на мить зніяковіла. Я почула вашу розмову про ліки». Вона перемістила вагу з ноги на ногу, шукаючи потрібні слова. «Скільки вам ще не вистачає?» Чоловік уважно подивився на неї, ніби намагаючись зрозуміти, навіщо вона питає. Потім, після короткої паузи, відповів. $1000. Анна повільно видихнула. «Це багато». Ветеран лише кивнув, його посмішка була ледь помітною, позбавленою радості, але сповненою прийняття. Так, але від ліків не можна відмовитися. Настала коротка тиша. Потім він додав, злегка знизавши плечима. «У мене були заощадження, пенсія, але життя іноді вносить свої корективи». Він замовк на мить, а потім, глибоко зітхнувши, продовжив: «Моя дружина.
Її лікування забрало майже все, що ми мали. Спочатку дбаєш про тих, кого любиш, а про себе думаєш потім. Його голос залишався спокійним, але за цими словами відчувалася глибока біль. Це не була скарга, не було прохання про допомогу, лише констатація факту. Анна міцніше стиснула ручку візка. Вона вдивилася в очі цього чоловіка і побачила в ньому не просто літню людину, яка не може дозволити собі ліки. Перед нею стояв той, хто віддав усе заради інших, а тепер залишився сам перед своїми труднощами. Вона перевела погляд на покупки. Великий мішок кавових зерен, борошно, стаканчики, віск. Саме ті самі $1000, які вона так довго збирала, щоб нарешті здійснити свою мрію. Її серце стислося, вона зробила вибір. Анна глибоко вдихнула і подивилася на ветерана. «Можете почекати мене хвилинку?» Чоловік трохи спохмурнів, але кивнув. Так, звісно», не гаючи часу, вона швидко рушила назад до полиць. Усередині все стискалося від прийнятого рішення, але вона не вагалася. Один за одним вона повернула товари на свої місця. Великий мішок кави, пакунки борошна, одноразові стаканчики, весь ретельно підібраний набір для її маленького бізнесу. Коли вона дійшла до каси, працівник магазину кинув на неї швидкий погляд. «Передумали?» – запитав він байдужим тоном. Анна не відповіла. Вона лише мовчки поклала останню річ на полицю. Ветеран усе ще стояв там, де вона його залишила. Він трохи переминався з ноги на ногу, ніби не був упевнений, чи варто залишатися. Анна підійшла до нього. Без жодних вагань вона залізла в сумку, дістала 10 акуратно складених 100-доларових купюр і простягнула йому. «Що?» – чоловік здивовано кліпнув, ніби не міг повірити у те, що бачить. «Будь ласка, візьміть», – тихо промовила Анна, – «це ваше, тепер ви зможете купити свої ліки». Він на мить застиг, його погляд бігав між грошима та її обличчям. «Пані, я не можу це прийняти, це занадто». Анна ковтнула клубок у горлі, її голос тремтів від емоцій, але залишався рішучим. «Ви служили цій країні, ви віддали так багато людям, яких навіть не знали особисто». Вона глибоко вдихнула, дивлячись йому прямо у вічі. «Це найменше, що я можу зробити для вас». Його руки ледь помітно здригнулися, ніби він боровся із собою, намагаючись не взяти гроші. «Але ж ви навіть не знаєте мене. Чому ви це робите?» Анна посміхнулася. Її очі блищали від стриманих сліз, але він лише міцніше стиснув губи і рішуче промовив: «Будь ласка, хоча б скажіть, де я можу вас знайти. Якщо доля дасть мені шанс віддячити, я хочу знати, куди прийти». Зворушена його вдячністю, вона ненадовго задумалася, а потім тихо промовила: «Я живу неподалік від Грінрідж-авеню, за кілька кварталів звідси.
На його вустах з'явилася вдячна усмішка. Він кивнув, ніби запам'ятовуючи це місце. Потім ще раз глянув на неї і запитав: «А як вас звати?» Анна на мить замислилася, а потім відповіла: «Анна Савченко». Він знову кивнув, ніби ці слова мали для нього значення, якого вона поки не розуміла. Перед тим, як піти, він востаннє подивився на неї і тихо прошепотів: «Дякую, Анно, я цього ніколи не забуду». Вона мовчки дивилася, як він повертається до аптечного прилавка. Її серце одночасно стало легшим і важчим. Вона щось втратила, але з якоїсь причини це не здавалося втратою. Що вона не знала, так це того, що цей невеличкий акт доброти змінить її життя так, як вона навіть не уявляла. Вона стояла на місці, і поступово до неї починало доходити, що вона зробила. Цей день мав бути особливим. Вона повинна була купити все необхідне, щоб нарешті запустити свій бізнес. Вона так довго чекала цього моменту, ретельно планувала кожну покупку, а тепер її руки були порожні, жодних пакетів, жодних матеріалів, лише важкість її власного вибору, що повільно осідала в серці. Вона не жалкувала, не по-справжньому, ці гроші справді були потрібні ветерану більше, ніж їй. Але коли вона наближалася додому, у грудях наростав неприємний тягар. Що вона скаже батькам? Вони стільки для неї зробили. Її батько працював днями і ночами на будівництві, приходячи додому виснаженим, з болючими суглобами та одягом, вкритим пилом. Мати проводила години за касою маленького магазину, розраховуючи кожен цент, щоб забезпечити родину. А коли Анна попросила їх допомогти з її бізнесом, вони з останніх сил викроїли щось із бюджету, довіряючи їй, що вона використає це розумно. А тепер у неї не було нічого. Її живіт стиснувся від тривоги. Вона не могла знову попросити в них грошей, не після цього. Але що сказати, коли вони запитають про покупки? Її мати відразу помітить, будуть запитання, можливо, навіть злість і розчарування. Анна повільно видихнула, міцно стискаючи ремінь сумки. Відступати було нікуди, вона мусила подивитися правді в очі. Зібравшись із духом, вона рушила додому. Кожен крок здавався важчим за попередній. Зайшовши всередину, вона відчула, як тиша будинку стискає їй груди. Вона очікувала цієї миті, була готова до запитань, але тепер, коли настала година пояснень, тягар відповідальності здавався ще більшим. З кухні мати підняла погляд, одразу ж зморщивши чоло. Де покупки? Батько, який сидів за столом після виснажливого робочого дня, теж підвів очі. Його погляд зупинився на її порожніх руках. «Анно, що сталося?» Вона затримала подих. Слова не бажали злітати з язика, але іншого виходу не було.
Я віддала гроші тому, кому вони були потрібні більше. У кімнаті запала гнітюча тиша. Мати стиснула губи, її погляд напружився. Що означає «віддала»? Анна проковтнула клубок у горлі. Біля аптеки був ветеран. Йому не вистачало грошей на ліки. Батько глибоко вдихнув, провівши рукою по обличчю. «Скажи, що це жарт». У голосі матері з'явилася гостра нотка. «Ти відкладала ці гроші місяцями. Ми допомогли тобі, а ти просто, просто віддала їх незнайомцю». Батько нахилився вперед, його голос став твердішим. «Ти бачила рецепт? Ти переконалася, що він справді купив ліки?» Анна відкрила рота, але перш ніж змогла відповісти, він зітхнув і похитав головою. «Ти навіть не знаєш, чи це правда, Анно. Хіба ти не розумієш, що люди вигадують історії? Він просто побачив тебе і скористався твоєю наївністю». Мати важко видихнула, потерши пальцями скроні. «Це були не тільки твої гроші, Анно. Ми теж вклалися в цю справу. Ми працювали, щоб допомогти тобі». Але Анна не відступила. «Це не було обманом, я бачила, як він боровся, тату. Він навіть не просив у мене нічого. Я просто зрозуміла, що йому потрібна допомога». Батько сухо посміхнувся, його очі сповнилися гіркої недовіри. «Ну, звісно. А зараз він, мабуть, десь сидить і рахує твої гроші, сміючись із того, яка ти довірлива». Він нахилив голову і глянув на неї з докором. «Скажи мені, Анно, що ти отримала взамін за свою довірливість?» Вона не мала відповіді. Їхні слова лягли важким тягарем на її серце, стискаючи його з кожним ударом. Вони не розуміли. Не могли побачити того, що вона бачила в очах ветерана. Не просто відчай, а тихий, прихований крик про допомогу, який він не дозволяв собі озвучити. Анна відвела погляд, намагаючись не заплакати. І тут повітря прорізав низький глухий гуркіт, будинок ледь відчутно здригнувся. Батько насупився, що це? Мати швидко повернулася до вікна, її брови зсунулися в замішанні. Звук набирав гучності, гул моторів. Колеса машин повільно вдавлювалися в асфальт. Весь будинок ніби наповнився вібрацією від наближення чогось серйозного. Анна проковтнула важкий клубок у горлі, зробила крок до дверей, спостерігаючи, як за шторами миготять темні силуети. Ліхтарі вуличного освітлення відкидали довгі різкі тіні, а потім вона побачила їх. На вулиці у бездоганній рівній лінії стояли військові машини. Темні позашляховики та броньовані транспортники акуратно вишикувалися уздовж дороги. З них один за одним виходили солдати. Їхні форми виглядали ідеально випрасуваними, черевики чітко вдаряли об асфальт в унісон. І всі їхні погляди були спрямовані на будинок Анни. У центрі всього цього строю стояв чоловік, присутність якого говорила сама за себе – генерал Дмитро Орлов. Його кітель був прикрашений медалями, які м'яко виблискували у світлі ліхтарів.
На плечах сяяли чотири срібні зірки. Всередині будинку повітря стало майже нерухомим. Батьки Анни переглянулися, напруження в їхніх очах говорило саме за себе. Батько підійшов до вікна, ледь відсуваючи фіранку, щоб краще розгледіти солдатів. «Чому вони тут?» – пробурмотів він. Мати стиснула край столу, її погляд залишався прикутим до дверей. Вони бачили, як солдати наближаються, їхні кроки були впевненими, точними, немов усе було сплановано до секунди. Мати торкнулася Анни за руку, її пальці злегка тремтіли. «Чому вони йдуть саме сюди?» Її голос ледь чутно затремтів. Кроки завмерли біля ганку, а потім пролунав стукіт. Рішучий, чіткий, без жодних вагань. Двері повільно відчинилися. Анна застигла, коли перед нею постав військовий у бездоганній формі. Його погляд був пронизливим, але в ньому не було холоду. У повітрі відчувалася тиша. «Анна Савченко», – промовив генерал. Його голос був твердим, але теплим. «Я прийшов подякувати вам від імені тисяч ветеранів та їхніх родин». Батьки Анни знову обмінялися здивованими поглядами. Батько незручно пересунувся на місці. «За що?» – Анна зробила крок уперед. Я не розумію». Генерал підійшов ближче, його важкі черевики м'яко скрипнули по дерев'яній підлозі. «Ветеран, якому ви допомогли, поділився вашою історією в мережі». Його голос був рівним, але в ньому звучало щось більше, ніж просто формальність. Він хотів, щоб світ дізнався про молоду жінку, яка віддала всі свої заощадження, щоб допомогти незнайомцю. Серце Анни на мить завмерло. Як ви про це дізналися?» Генерал Орлов ледь усміхнувся. Його допис побачили тисячі людей, серед них і багато наших військових. Ваш вчинок нагадав їм, що про них не забули. Він опустив руку в кишеню кітеля, дістав телефон і простягнув його Анні. «Ось, подивіться самі». Вона взяла пристрій. На екрані було її фото, той самий знімок, який зробив ветеран у магазині. Вона навіть не здогадувалася, що він поділився ним, але він зробив це не для себе, а як знак глибокої вдячності. Її погляд опустився до підпису під фото, і слова, написані там, пробрали її до глибини душі. Вона почала читати, і її дихання перехопило. Вона віддала мені гроші, які збирала для себе без жодних вагань. У світі, де люди часто відвертаються, вона нагадала мені, що доброта ще існує. Очі Анни затуманилися, поки вона продовжувала читати. Її маленький акт милосердя дав мені не тільки ліки. Він повернув мені надію. Дівчина, яка вирішила допомогти незнайомцю, ти навіть не уявляєш, який вплив справив твій вчинок. Ти торкнулася більше життів, ніж можеш собі уявити. Сльози підступили до її очей. Вона стиснула телефон у руках, відчуваючи, як груди наповнює цілий вир емоцій.
Її батько зробив крок уперед і поклав руку їй на плече. Поруч стояла мати, витираючи сльози, що бриніли в її очах. У її погляді вже не було докору, лише гордість. Генерал Орлов кивнув. Ви довели, що навіть невеликий акт доброти може змінити чиєсь життя. Тепер у нас є честь зробити щось у відповідь. Він знову опустив руку в кишеню і дістав невеличку оксамитову коробочку. Відкривши її, він показав медаль. Вона блищала на темній тканині. За співчуття, що виходить за межі обов'язку, урочисто промовив він. Анна тихо ахнула, коли медаль опинилася у її долоні. Вона відчувала її вагу, не тільки фізичну, а й ту, що несла у собі значення цього моменту. Але генерал ще не закінчив. Він витяг ще один предмет – білий запечатаний конверт. Його погляд став м'якшим, коли він простягнув його Анні. А це, він ледь помітно посміхнувся, знак вдячності від тих, кого ви надихнули. Анна розірвала конверт, її пальці трохи тремтіли. Всередині був сертифікат, що гарантував їй повну стипендію на навчання в університеті, а також чек, щоб допомогти їй відкрити власний кавовий бізнес. Її серце гучно калатало. Більше не потрібно було турбуватися про оплату навчання, не потрібно відкладати свою мрію. Генерал заговорив тихіше, але кожне слово було сповнене значення. Ветерани, яких ви надихнули, захотіли вам віддячити. Вони разом зробили це можливим. Анна міцно притиснула конверт до грудей, сльози котилися по її щоках. Те, що вона зробила від щирого серця, повернулося до неї у спосіб, який вона навіть не могла собі уявити. Я не знаю, що сказати», – прошепотіла вона. Генерал знову ледь усміхнувся. «Вам і не потрібно нічого говорити. Ви вже все сказали своїми діями». Він відступив на крок і обернувся до її батьків. «Ви виховали доньку, яка змінює життя інших». Батько Анни, який зазвичай був стриманим у своїх емоціях, цього разу не стримав усмішки. Мати підступила ближче і міцно обійняла доньку. Цього разу їхні сльози змішалися, але це були сльози радості. Генерал повернувся до дверей, але перш ніж вийти, ще раз глянув на Анну. Доброта має більший вплив, ніж ми можемо собі уявити. Ніколи не забувайте про це. Він кивнув, і за мить двері зачинилися за ним. Зовні на ганку солдати стояли у рівному строю, віддаючи честь, поки їхній командир йшов повз. У будинку запанувала тиша, але слова генерала залишилися з нею. Анна міцно стиснула медаль у руці, її холодна поверхня заспокоювала її серед вихору почуттів. Невіра, подяка і щось більше, відчуття того, що вона справді зробила щось значуще.
Батько поклав руку їй на плече, його очі були вологими, але сповненими гордості. Він прочистив горло. «Анно, я помилявся, те, що ти зробила, мало набагато більше значення, ніж я міг уявити». Мати обійняла її ще міцніше. «Ми пишаємося тобою, доню». Анна відчула, як у неї щось стислося в грудях. Сльози наповнили її очі, коли вона відповіла матері на обійми. Їхні слова змили всі сумніви, що ще залишалися в її серці. Минали місяці, і життя почало змінюватися так, як вона колись лише мріяла. Її кавовий візок, пофарбований у ніжно-кремовий колір із золотими літерами, стояв на жвавій вулиці. Навколо нього завжди було багато людей. Запах свіжозвареної кави і випічки наповнював повітря. Анна вручала гарячі чашки знайомим обличчям, ветеранам, які підтримали її, сусідам, які стали її постійними клієнтами, і просто незнайомцям, чия посмішка зігрівала її серце. Тепер, коли її навчання було забезпечене, вона могла допомагати своїй родині, погашати рахунки, пригощати батьків вечерею в ресторані, віддавати ту доброту, яку вони колись подарували їй. Кожного дня, працюючи під відкритим небом, вона поглядала на маленьку рамку біля каси. У ній лежала її медаль, і вона завжди нагадувала їй про те, як далеко може зайти навіть один добрий вчинок.